I am lost, I am lost in a rainbow.
Таємниці ельфійської душі. Чи задумувались ви колись про істот, чиє життя триває довше, ніж самі епохи? Це втілення вічної краси, мудрості та глибокого зв'язку зі світом. Вони не знають старості чи хвороб, їхнє буття не підвладне звичайному плину часу. Смерть приходить до них лише в полум'ї битви або, що є найсумнішим, від розірваного серця горем. Уявіть собі, настільки глибока душа, що не витримує надмірної туги. Завдяки своїй безсмертності ельфи є носіями давніх легенд, забутих мов та незліченних знань. Саме вони подарували світові найчистіші форми мистецтва, музику, що зачаровує, мову, що співає, та поезію, що торкається душі. Їхній зв'язок із природою настільки міцний, що вони здаються її втіленням. Ліса, води, гори, кожен елемент світу є частиною їхньої душі. Вони розуміють шепіт вітру, спів річок і таємниці вікових дерев. Їхня краса випромінює внутрішнє світло, що проникає крізь погляд. Це світло душі, яка бачила зорі, пам'ятає світанок світу і відчуває кожен подих.